У нас все ще триває рубрика «Кабмін шукає таланти», і в нас досі немає очільників на фактично третину міністерств, або вони у статусі виконувачів обов'язків, або це роблять заступники. І тут ще є, лунає пропозиція про створення Міністерства єдності, а там є вже хто буде керувати ним.
Ну, вартувало би спочатку знайти шість міністрів чи п'ять міністрів, ніхто так достеменно і не знає, яких не вистачає в уряді. А що стосується Міністерства єдності, знаєте, в мене є дуже простий управлінський принцип. Якщо ти створюєш управлінську структуру, то ти повинен спочатку дуже чітко поставити завдання, які повинна вирішити цю управлі-, ця управлінська структура. От я жодного разу не почув від представників влади, яку проблематику має вирішити Міністерство єдності. От коли ми дуже чітко зрозуміємо, що це міністерство має вирішити один, два, три, чотири, п'ять, неважливо, воно буде називатись Міністерством єдності, якось по-іншому, але ми будемо розуміти, для чого створена ця управлінська структура. Бо сьогоднішня влада, вони дуже подібні на таких собі демагогів. От навіть міністерства і управлінські структури Кабінету міністрів, з якими вони працюють останніх уже майже п'ять років. Міністерство економіки, Міністерство сільського господарства роз'єднують, об'єднують, потім знову роз'єднують. Міністерство інфраструктури і регіональної політики роз'єднують, об'єднують, звільняють міністра під приводом роз'єднання, не роз'єднують. Тобто абсолютно низький професійний рівень, абсолютно неволодіння системою управління держави, нерозуміння того, як повинні функціонувати державні механізми. Тому не знаю, де вони знайдуть ще таких талановитих, яких вони вже знайшли, але те, що системна криза державного управління сьогодні роз'їдає державу, це, на превеликий жаль, факт.